Давайте розв'яжемо декілька прикладів, щоб навчитися множити дроби. Отож, нехай перший буде мінус сім помножити на три сорок дев'яті. Ви можете сказати, до чого тут взагалі множення дробів, якщо перше число у нас ціле. Проте, ми ж можемо записати мінус сім як мінус сім перших. То якщо ми мінус сім поділимо на один, у нас воно все ще буде мінус сім. А тепер це зручно записано у вигляді дробу. Помножити на три сорок дев'яті. Отож, запишемо це під спільну риску дробу, це у нас буде мінус сім на три в чисельнику і один на сорок дев'ять в знаменнику. І давайте ж відразу порахуємо. Мінус сім на три – мінус двадцять один, один на сорок дев'ять – сорок дев'ять. Здавалось би, все, проте обидві частини дроба гарно діляться на сім, тож давайте поділимо. Ось так. Це у нас залишиться мінус три, а в знаменнику сім. Ось так. Можемо мінус написати перед дробом, і це буде мінус три сьомі. Отож, наступний приклад. Буду тепер використовувати різні кольори, бо одним трохи нудно. п'ять дев'ятих помножити на три п'ятнадцяті. Ось так. Давайте відразу запишемо під спільну риску дробу. Це у нас буде п'ять на три в чисельнику і дев'ять на п'ятнадцять в знаменнику. Проте давайте не поспішати відразу це все рахувати. Давайте подивимося, що у нас є. У нас і в чисельнику, і в знаменнику є числа, які ми можемо поділити на п'ять. Тож давайте це зробимо. Скоротимо п'ять на п'ять, це у нас буде п'ять поділити на п'ять – один, і п'ятнадцять скоротимо теж на п'ять. Тобто п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. І так само ми бачимо, що у нас тут є число три, а тут дев'ять і три, і ці числа ми можемо скоротити на три. Давайте, наприклад, скоротимо дев'ять і три. Отож, три поділити на три – один, дев'ять поділити на три – три. І тепер можемо вже рахувати, проте нам потрібно рахувати ось ці білі числа, адже ми їх вже скоротили. Отож, один помножити на один – один, три помножити на три – дев'ять. Тобто відповідь у нас одна дев'ята. А якщо, наприклад, у нас буде ось такий приклад, помножити на мінус три п'ятнадцяті, ось так. Ми вже таке розв'язували, проте у нас не було мінусів. Тобто ми знаємо, що п'ять дев'ятих на три п'ятнадцятих буде одна дев'ята. Давайте це сюди запишемо. І тепер нам лише залишається дізнатися, що у нас буде за знак тут стояти. Тож давайте подумаємо, що у нас є. У нас є від'ємне і від'ємне, і ми їх множимо. Якщо ми мінус множимо на мінус, у нас буде плюс, тобто у нас відповідь залишиться додатньою. У нас від'ємне може вийти лише в тому випадку, коли одне число від'ємне, а інше додатнє. Так ми можемо бачити ось тут. Одне число від'ємне, одне число додатнє, і відповідь у нас вийшла від'ємна.
І давайте ще один приклад зробимо, щоб показати, що це працює із неправильними дробами. Помножити на мінус сім десятих. Ось так. Відразу запишемо під спільну риску. Це у нас буде три помножити на мінус сім і два помножити на десять. Тут у нас нічого скоротити не можна, тож давайте порахуємо. Давайте синім. Отож, три на мінус сім мінус двадцять один, два на десять буде двадцять. Ось так. Тут ми вже нічого скоротити не можемо, тож це і буде наша відповідь. Отож, що ми робили? Щоб скорочувати дроби, ми використовували два способи. Ми ділили чисельник і знаменник на одне й те ж саме число, або скорочували ось так, як тут. Отож, сподіваюсь, це було корисно.